Доброго дня. Ну, я вже з самого початку пандемії старався допомагати усім і якось пережити спокійно цю пандемію. І зараз так само стараюся це робити і продовжувати цю справу. Перш за все, що в нас зараз з пандемією коронавірусу? Так, вона зараз є, і буквально за тиждень часу це, ймовірно, буде пік цієї пандемії. Тобто новий штам вірусу флірт дуже швидко поширюється, так як діти пішли в школу, студенти пішли в вузи, це дуже швидко, знову ж таки, інфекція в плані флірту цього вірусу потрапить до хати вже до дорослих або до родичів. І за рахунок, знову ж таки, шкіл і вузів, на жаль, тобто ми будемо мати новий спалах коронавірусу. Що позитивне? Позитивне те, що ми вже знаємо, як з цим боротися. Для кого загрожує найбільше? Для тих, хто ще не хворів, тобто для тих, хто ще жодного разу не хворів, так, такі люди є, 1-2% українців, їм треба бути дуже обережними і, знову ж таки, звертатися до лікаря, на 5-6 день робити С-реактивний протеїн. Якщо він є високий, звертатись до лікаря, можливо, навіть якщо з'являється задишка і висока температура, робити комп'ютерну томографію, і після цього навіть може бути лікування в стаціонарі, якщо є цитокіновий шторм. Що таке цитокіновий шторм, вже розповідав, можете загуглити, чи в Фейсбуці набрати в пошуку, є достатньо моїх постів і відео. Друге питання для тих всіх пацієнтів, 98%, які вже перехворіли раніше ковідом і зараз хворіють вдруге, я не бачу великої проблеми з ковідом. І тут просто треба дуже просто зробити швидкий тест можна з першого дня температури або симптомів. Друге питання, якщо позитивний тест на ковід, на третій, четвертий день або п'ятий день зробити С-реактивний протеїн і ДДМР, два аналізи. Ще раз наголошую, С-реактивний протеїн показує, чи немає приєднання бактерійної інфекції. Якщо є високий С-реактивний протеїн або С-реактивний білок, це синоніми аналізу, так, ми призначаємо антибактерійні таблетовані препарати. Не треба нікому нічого зразу колоти, і в ягодицю особливо. Не треба панікувати, достатньо таблетованих антибактерійних препаратів. Переважно це азитроміцин. Друге питання – це, знову ж таки, стосовно ДДМР, якщо він є вищий, лікар призначить антикоагулянти, це як Ксарелто або Прадакса. Такі препарати найчастіше є на українському ринку. В залежності від величини ДДМРу призначається певна доза цих препаратів. Стосовно температури всім нагадував, з першого дня збиваємо навіть 37,2. Чому? Тому що є протизапальний ефект від протизапальних препаратів, таких як ібупрофен, парацетамол, німесил, німесулід. Ці препарати, крім того, мають протизапальну дію, тому покращують перебіг ковіду. Ще раз, температура не знищує вірус. Знищить вірус ваші антитіла, тобто які у вас виробляться за 2-3 дні після початку повторного ковіду. І вони їх знищать спокійно вірус. Не потрібно, я не бачу потреби купляти за $100 препарат від ковіду, тому що, в принципі, він не є мегаефективний, крім того, має побічки. Крім того, я вважаю, що наш організм краще справляється без цього препарату спокійно з повторним ковідом. Наголошую, повторним ковідом. Стосовно повторної вакцинації, вже казав неодноразово, я не прихильник це робити. Це вже ваше питання, якщо ви хочете, можете спробувати, але якщо у вас є вже антитіла, вони залишаються з вами надовго. Поки що ми бачимо, що вони працюють від важкого ковіду. Від зараження імунітету нема, так як з грипом. Тобто з грипом ми можемо хворіти кілька разів. Так само і з ковідом ми тепер можемо кілька разів хворіти. Вроді би основну інформацію розповів. Стосовно карантину, швидше всього, його не буде. Можливо, буде рекомендація носити маски в медичних установах або в транспорті. Бо чому не буде такого повноцінного карантину? Бо не переповнюються лікарні, тобто є пацієнти з ковідом в стаціонарі, але це переважно ті, хто взагалі не лікується з повторним ковідом, які мають супутні захворювання, їх одиниці, і так само ті, хто ще взагалі не хворів і теж, знову ж таки, потрапив в лікарню, бо не лікувався вдома. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Дякую вам, що мене поширюєте мої пости, лайкаєте і, відповідно, так само дивитесь в різних соцмережах. Це дуже приємно. І ще раз кажу, не витрачайте кошти на різні вітаміни, на вітамін Д, вітамін С, цинк, на різні амізони, гропринозини, протифлазиди, бо це все не працює при ковіді. І ще раз, немає жодного препарату, який би мав би зупинити, мається на увазі, попередити зараження ковідом у вас. Якщо хтось з ваших знайомих чи родичів заразився, якийсь з препаратів для профілактики зараження не існує. Тобто тому не вигадуйте собі, як кажуть, випийте чаю з малиною, той самий ефект буде, як від чудо ліків. Тому гарного усім дня, гарного настрою і переможемо цю так само хвилю пандемії спокійно і підемо далі, будемо рухатися далі. І ми вже знаємо, як жити з ковідом, і це дуже-дуже набагато простіше, ніж на початку пандемії. Гарного дня!